9 листопада в Україні відзначається День української писемності й мови. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Наше диво калинове пройшло тернистий шлях, аби вижити. Сьогодення чи не новий етап в українській історії для популяризації мови однієї з найдавніших у світі. Нам стало цікаво, як живе українське слово в нашому російськомовному регіоні, як його сприймають і вивчають школярі селища Вороніж. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Так вважає українська поетеса Ліна Костенко. Українська мова мелодійна, благодатна, віками намагалася зберегти свій прадавній корінь і не зникнути з лиця землі. Багато історичних фактів є свідченням того, що наше слово зазнавало утисків. Було заборонено книгодрукування українською мовою, викладання в школах та виголошення церковних проповідей. Олександр III заборонив охрещувати українськими іменами дітей, а товариш Сталін переслідував діячів українізації. І сьогодні українське слово залишається болючим питанням у нашій країні. Тож державне мовне свято є надзвичайно важливим днем для українців, вважає фахівець з української мови Валентина Лисоконь, яка провчителювала 40 років у сільських школах Шосткинського району.
Коли ввели це свято, я думаю, намагалися піднести роль української мови, яка все-таки відіграє велику важливу роль в консолідації суспільства.
Сьогоднішні злободенні проблеми не дають спокою всій Україні. Напевно, одним із ключових питань, які стали поштовхом до створення конфлікту між Сходом і Заходом, є мова спілкування. На думку Валентини Олександрівни, така ситуація є штучно створеною.
Скільки жили, і, наприклад, українці поважали російську мову, от, і росіяни, російськомовні райони теж ставилися терпимо. От. Це, я думаю, штучне створення проблем.
Сьогодні ми з вами розглянемо такі питання. Основні норми сучасної літературної вимови, вимова слів з апострофом, причини відхилення від орфографічних норм, місце сім'ї в мовному вихованні, територіальні варіанти літературної вимови. Запишіть, будь ласка.
У Воронізькій загальноосвітній школі номер 1 імені Пантелеймона Куліша працює людина, яка віддала рідній мові більшу частину свого життя. Інна Смагіна – старший учитель української мови і літератури, відмінник освіти України. Вона не просто любить українську мову, але й вчить любити рідне слово нові покоління протягом 33 років.
Я з 4 років мріяла стати вчителькою. А саме української мови, тому що в мене була вчителька вже покійна Тетяна Якимівна Ткаченко. Мені дуже подобалися її уроки, вона сама як людина, і, мабуть, тому я й обрала українську мову.
Колишні і теперішні учні з теплом говорять про Інну Михайлівну. У часи Радянського Союзу та сьогоденної байдужості жінці завжди вдавалося перед кожним учнем відкрити дивовижний світ слова. Учитель-мовник поділилася своїми секретами педагогічної майстерності.
По-перше, я думаю, треба самій любити і свою роботу, і мову, якою ти навчаєш дітей, а потім іще й вимагати трішки від дітей. Наприклад, такий у нас закон. В кабінеті української мови і на перерві ми розмовляємо українською мовою. А ще, звичайно, прилучаю дітей до культури українського народу. Ми їздимо на екскурсії в Київ, ми відвідували театр з учнями Івана Франка в Києві, були на виставі, плануємо ще поїхати. Дуже хочемо поїхати на Кайдашеву сім'ю.
Столітні утиски намагався підхопити й український екс-президент Віктор Янукович законом про двомовність. Та зараз у надзвичайно важливий для нашої країни час питання мови набуло більшого значення. За словами Інни Михайлівни, у молоді загострилося почуття патріотизму.
Ці події, які відбуваються в нашій країні, дуже підняли почуття патріотизму серед людей. Навіть серед учнів наших ми це помічаємо. Кожен, хто вважає себе українцем, він і прагне говорити українською мовою. Звичайно, це дуже важливо, те, що особливо молодь до цього прагне. І учні в школі. Я помічаю, що в зв'язку з цими подіями і, можна сказати, відродженням почуття патріотизму і підноситься і значення рідної мови.
Майбутнє у руках молоді. Учні 10 А класу впевнені, для того, аби українська мова для частини громадян нарешті втратила статус іноземної, слід дотримуватися певних умов.
У наш час деякі державні чиновники не усвідомлюють того, що вони є громадянами України і потрібно розмовляти українською мовою. Я вважаю, що в Україні повинна бути одна єдина мова.
Всій молоді я раджу розмовляти українською мовою, тому що це дуже красива і милозвучна мова, дуже багата. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що кожна європейська країна, як ми бачимо, розмовляє своєю рідною мовою. І ми, якщо хочемо вступити до Європейського Союзу, повинні поважати, любити свою мову.
Ми повинні поважати, по-перше, її, бути патріотами своєї країни, ну і, звичайно, розмовляти українською мовою.
Ми не ділимося на схід і захід, своїх, чужих. Та все ж усі чвари виникають там, де люди не мають впевненості в собі, не розуміють самобутності нації і зневажають коріння роду свого.